Якщо ви дивитесь це відео, то ви точно знайомі з метрами та сантиметрами. Тож у цьому відео ми дізнаємось, що таке дюйми та фути. Дюйми та фути – це так само, як і метри, сантиметри, міри довжини. Але їх використовують в меншій кількості країн, наприклад, Америка, Канада або Велика Британія. Тож метри і сантиметри все ж таки є міжнародною мірою довжини. Але це не означає, що нам не потрібно з ними знайомитись. Почнімо з дюймів. Я думаю, що колись в своєму житті ви все ж таки бачили монету номіналом у 5 копійок. Ширина цієї монети, візьму інший колір, ширина цієї монети якраз приблизно 1 дюйм. Для вашого розуміння я також переведу у сантиметри. Це приблизно 2,5 сантиметри. А тепер, щоб ви ще краще розуміли, ви можете покласти перед собою долоньку. І якщо ви дитинка, то ви можете поглянути на свій великий палець. Довжина вашого великого пальця від кісточки до кінця – це якраз буде також приблизно 1 дюйм. А якщо ви дорослий, то довжина вашого великого пальця від кісточки до кінця – це приблизно 2 дюйми. А тепер поговоримо про фути. Фути від англійської мовою походить від слова foot, що в перекладі на українську це стопа. Тож, колись справді вирішили, що буде зручно вимірювати довжину або ширину у стопах. Але стопа ця непроста, це стопа доволі дорослої і доволі великої людини. Адже довжина однієї стопи, а точніше одного фута, в сантиметрах приблизно аж 30 сантиметрів. Тож фути є більшою мірою довжини, ніж дюйма. А також важливо запам'ятати, що в одному футі один фут – це в нас 12 дюймів. 12 дюймів. Запишемо це в невеличку таку рамочку. Тож, тепер попрактикуємося. Нехай у нас стоїть доволі доросла людина, і нам потрібно виміряти її зріст. Ми знаємо, що її зріст рівно 6. Але 6 чого? Дюймів чи футів?
Я все ж таки думаю, що футів, бо зріст людини – це більше, ніж декілька наших пальчиків. Якби ми вимірювали наш зріст у пальчиках, то ми були б зовсім низенькі. Тож зріст доволі високої людини – це буде 6 футів. А тепер уявімо, що перед нами лежить аркуш паперу А4. Ось тут я його намалюю. І тут написано щось отак от. Як ви думаєте, його довжина – це 11 дюймів чи футів? Це 11 дюймів. Адже, якщо б наш папірчик був довжиною в 11 футів, то він би займав половину кімнати. Але все ж таки наші папірчики менші. Тож, на цьому я сподіваюся, що ви стали краще розуміти різницю між дюймами та футами і взагалі розуміти, що це таке, і готові це використовувати у вашому житті. До зустрічі!